Кожен з них пообіцяв зробити все, аби піднести навчальний заклад на вищий рівень. Кандидати на посаду ректора ТНПУ зустрілись із студентами та викладацьким складом, аби розповісти про власні програми та стратегічні цілі у розвитку університету на 5 років. Наразі балотуються два кандидати – Богдан Буяк та Володимир Місько. Кожен з них мав по годині на власний виступ, включно із відповідями на запитання залу. Володимир Місько – діючий декан історичного факультету. У своїй промові звертав увагу безпосередньо на підтримку викладацького складу, покращення освітнього процесу в часі війни, фінансову політику та студентство.
Важливий пріоритет, на який я хочу звернути увагу, це студентство. Ми теж упродовж останніх років декларували студентоцентризм. Декларували. А де повага до студента? Де повага до його гідності, до його честі? Це наші юні, молоді колеги. Я би хотів, щоб ми з вами надалі створили комфортне освітнє середовище для реалізації їхнього потенціалу.
Богдан Буяк, діючий ректор університету, розповідав про створення нових міжфакультетських та кафедральних науково-дослідних центрів, про те, як він планує створити нові освітні наукові проєкти та в загальному, яким бачить шлях до успіху навчального закладу.
При першій можливості варто буде завершити ремонт в повному обсязі нового навчального корпусу, яким же дуже зацікавились наші китайські партнери з метою відкриття повноцінного приміщення Інституту Конфуція. Реконструкцію стадіону університету буде продовжуватись програма санації навчальних корпусів та гуртожитків, тобто встановлення таких альтернативних джерел опалення, кондиціонування, заміна вікон, підлоги, меблів.
Присутні в залі студенти та викладачі педу запитували обох про те, що їх хвилює. Коли буде їдальня, медпункт та хвилюються, аби була вчасна оплата стипендій та зарплат. Загалом студенти розповіли, що хотіли б, аби майбутній ректор дослухався до них та йшов назустріч кожному, а не лише студентському активу.
В першу чергу повинно прийматися бачення студента, як він хоче, щоб навчалося, чи це буде навчання дистанційно чи в очному форматі, щоб студенти мали можливість більше долучатися до різних організаційних комісій, які вирішують саме питання наукового потенціалу, навчання.
Звичайно, що тільки найкращі якості, тільки найкраще ставлення і близька співпраця з науково-педагогічним колективом, зі студентством, зокрема, покращення якості освіти, покращення якості проживання, ну і в загальному тісна співпраця.
Тож вже завтра, 22 грудня, студенти та викладачі у стінах Тернопільського національного університету імені Володимира Гнатюка обиратимуть нового ректора. Про результати розкажемо у випуску.